Таємниця сповіді. Страшний гріх ляже на мою душу, знаю це, але мушу записати ці рядки. Зрадити таємницю сповіді, що може бути страшніше для сповідника. На жаль, я маю осквернити свою душу, бо інакше не можу. Я вірив у Бога і в спокуту нашу через жертву Господа Ісуса Христа, і вірю й досі. Але диявол, демони, нечисть, зізнаюся, я вважав їх не більше, ніж символами темних поривів людської душі. Та тепер те, що я почув на сьогоднішній сповіді, приголомшило мене. У світі, який я знав, були лише люди і Бог, а слова грішника, що прийшов до мене, примусили мене побачити жахливих створінь, що ховаються у найтемніших щілинах цього світу. Голос того чоловіка був дивний, навіть лячний, ніби зламана музика, що грає на краю прірви. Він говорив як божевільний, розповідаючи про жахи одночасно напружено і з якимось глузуватим підсміхом. Він валився, мов стихійне лихо, і навіть не дав мені й слова промовити. Так, ну що, святий отче, чи як там до вас звертатися? Неважливо, кликатиму так. Слухайте. Я взяв гріх, страшний гріх. Чорна душа моя, і вже нічого її не відмиє, клянусь вам. Прийшли вони за мною, довго я випробовував матінку Фортуну, та вона розвернулася до мене своїм широким задом. Питаєте, хто прийшли? Та хто їх знає? Демони, чорти, можливо, щось гірше. Знаю лиш, що добра від них не дочекаєшся. Слухайте, як воно все почалося. Був я студентом, бідний і голодний. Перший рік якось пройшов, та потім усе гірше й гірше. Брався за будь-яку роботу. І от одного разу товариш мій Женька, з яким ми на одному курсі вчилися, каже, у мене є план, як швидко заробити. Слово «гроші» я почув і готовий був узятися за роботу, не спитавши навіть, що робити. А дарма я не спитав. Женька лише й каже, приходь до мене вночі, там сам зрозумієш. Прийшов я до нього, а він вручив мені лопату і каже, на кладовище підемо. На що нам лопати? Я й не зрозумів спочатку. А Женька глянув і відповів, ніби я дурний, копати будемо. Тут до мене дійшло, що він пропонує. Клянуся, я спочатку хотів відмовитись, такий гріх на душу брати. Але я не був у тому становищі, щоб відмовлятися від грошей. Тож промовчав, і ми з Женькою, заховавши інструменти в багажник його тачки, поїхали на роботу. Не розумів я, навіщо йому це. Батьки в нього, люди заможні, машину подарували йому. Я спитав, навіщо розкопувати могили?
А він відповів, що то у них майже сімейна справа, що прапрапрадід колись так почав. Весела родина, словом. Каже, побачив, що в тебе туго з грошима, вирішив взяти. Я йому був лише вдячний. Перші рази було лячно. Я одного разу навіть втратив свідомість, коли побачив труп, потім звик. Чого й боятися, якщо вони мертві? Зомбі-апокаліпсису не було, то що ж страшного в купі гнилі і черв'яків? Мій страх вщух швидше, ніж совість. Вона ще довго мучила мене ночами, негодяй, крадеш у мертвих. Але й вона згодом заспокоїлася. Хоч на що їм усім прикраси, золото, діаманти. Вони вирішили погуляти перед Господом чи перед чортами. Рука моя тремтить від гіркоти, і сльози падають на папір, коли я записую ці святотатства. Тоді я так і хотів облити йому рот святою водою, прости мене, Отче Небесний, за цей порив гніву. Мені важко все це писати, але я хочу максимально відтворити його слова, щоб читач зрозумів, це не боягузливий священник говорить, а грішник у сповіді. Та все йшло чудово. Копали, торгували, грошей все більше і більше. Наш брудний бізнес тривав, та ось прийшов наше останнє замовлення, і ми тоді ще не знали, що воно для нас останнє. Женька знайшов кладовище. Сказав, що там, мовляв, двісті років нога живого не ступала. Копай, там скарби, каже. Я, як дурний, погодився. Виїхали ми зранку, а кладовище було в якійсь богом забутій дірі. Приїхали вже ввечері. Поблизу дивна деревенька, поки ми з місцевим розмовляли, якось шостий дзвін пролунав, і люди розбіглися по хатах, немов їх і не було. Ми тоді ще не насторожилися. Чекали півночі, наче герої з кіна, і вирушили на роботу. Через ліс йшли хвилин двадцять і вийшли на велику поляну. Кладовище старезне, і пахло воно старовиною та смердючою вогкістю, в повітрі зависла солодкувата наліпка запаху тління. Тиша там така, що навіть кров у вухах брязкає. Місяць тінив і кидав довгі тонкі тіні, які, здавалося, повзли по могильних плитах, немов живі. Почали копати першу могилу. Написів не розібрати, час стер усе. Копав я докопався до кришки. Вдарив я по ній лопатою, дерево розтріскалося, і я побачив ту, кого ми потривожили. У скелетів завжди щелепи відвислі, наче вони кричать мовчазним криком «Ідіть геть». Але крик той був беззвучний. Пахло трупним повітрям і чимось ще, як мед, що підкиснув, в носі залишилася ця липка жовта відраза. Видер я дошки, і переді мною весь скелет. На ньому сяяли прикраси, золоті намиста, сережки, кільця, їх було стільки, що я жартома прозвав її володаркою кілець.
Хотів я зняти намисто, торкнувся, і тут же відскочив. З ока черепа виповзла величезна сороконіжка, чи то що то було, її панцир лупить по кістці тихим, але огидним шелестом. Фу! Я її розчавив, і під моїми ногами лоскотіли й шмигали ще дрібніші личинки, їх було так багато, що на мить здалося, ніби земля дихає. Я почав збирати прикраси, передаючи Женьці. Він складав їх у мішок. Зібрав я все швидко й хотів вилізти, та раптом провалився. Бум, і моя спина розляглася по якомусь настилу. Разом зі мною вниз полетіла оця пані, наче вимагала повернути її скарби. Впала вона прямо на мене. Клянуся, я вже майже не боявся мертвих, але коли на лице падає череп, з якого сиплються черви й жуки і повзають по тобі, відчуваєш інший, глибокий холод, ніби шкіра розкривається назовні. Я швидко скинув її з себе, отрясся і оглянувся. Було метрів три або трохи більше. Темрява, хоч очі виймай. Видно нічого, тільки чую, як Женька мене кличе. Я кричу: «Ліхтарик!» І прошу кинути. Він кинув, я включив. Земля була вкрита мохом і, клянуся, кістками. Чи то людськими, чи тваринними, не знаю, і знати не хочу. Поверхня настилу хрустіла під пальцями, мов старий папір, іноді з-під моху випирали гострі кінчики захисного панцира, як нігті, що хочуть проколоти шкіру. Крикнув я Женьці: «Вірьовку!» І пожалкував про це. Женька втік, а я залишився під землею, вночі, на кладовищі. Страх накрив мене, і щоб не здуріти, я заспівав дитячу пісеньку про білих коней. Голос мій в камері звучав чужим, аж боляче відлунював між стінами. Оглянувся довкіл, потрапив я в земляну камеру, двадцять метрів у ширину. Вона була явно штучна, стіни надто гладкі, наче їх вимили, а повітря було вологе та сире, як подих скотомогильника. Посеред статуя. Підійшов я ближче, і мені стало ще гірше, статуя людоподібна, трохи нижче за мене, але з головою, що нагадувала одразу кілька нічних кошмарів, очі, два величезні, мокрі, як арбузи, без зіниць, поверхня їх була як скло, що відблискує, роги, що кривляться з черепа, мов коріння, і паща, широка і запліснявіла, з іклами, ніби кинджали, вкриті тонкою плівкою засохлої крові. Коли я ступив ближче, від статуї віддав не звук, а пахощі, солона гниш, змішана з чимось, що нагадує запах людської плоті, що висихає на сонці. Я зрозумів, треба тікати. На щастя, Женька скоро повернувся.
Він кинув мені мотузку, я став видиратися, та Женька, дурень, стояв на самому краю, і як тільки я потягнувся, він посунувся і впав теж. Висловив я йому всі слова, що на думці, і пішли ми шукати вихід. Натрапили на низьку дверку, пройти можна було лише пригнувшись. Попали в коридор, такий самий низький, як нора, де стелю ледве торкалося моє волосся. Хто його робив і навіщо, не знали ми. Блукали по цих ходах годину, полиці, шкафи, посуд, усе маленьке, немов для дітей. І цей посуд здавався нам ще трохи неправильно скорченим, якби його ліпили хворі руки. Вийшли ми з підземелля під ранок і помчали геть. Не знали, де опинились, просто бігли, поки не вибігли на пагорб. Сіли на траву, перевели дух, і я побачив метрах за п'ятсот людей. Якісь вони були дивні, хода хитка, ніби з ноги на ногу перевалюються, рухи їхні, неправильно зламані, кутові. Я придивився і зрозумів, що вони надто малі для людей. Гноми, хобіти чи якась нечисть. Женька сховав мене в траві й шепоче: тихіше. Я дивлюся, а в них у руках чиїсь руки, чиїсь ноги, чиїсь голови, вони тягнуть чи носять. Коли один з них підняв голову, я побачив в очах сміючись темряву, не життя, а якусь притлухану радість, ніби вони збирають не просто речі, а живі шматки пам'яті. Лежали ми, доки ті тварі не зникли з поля зору. Піднялися, і як хтось увірветься в ліс криком. Такий вопль, що ми з Женькою втратили розум і кинулися бігти. Інстинкт самозбереження переміг усе. Бігли до машини, якось знайшли дорогу. Дорогоцінності ми давно й забули. Залізли в машину, Женька, газ в підлогу, і ввечері вже були в місті. Ми вирішили ніколи більше не братись за могили. Та було вже пізно. Наступного дня я стояв біля вікна, курив і дивився в двір. Живу на третьому поверсі, видно вулицю. І бачу, стоїть хтось на тротуарі і дивиться на мене. Голова його дивно накручена, як тик, шия, немов запаяна у неправильному положенні. Я подумав, наркоман якийсь. А потім побачив ще одного, потім ще, усі дивні, один кульгає, у іншого шия кривоповернута, у третього руки дрижать, лице, як із фільму страхів. І вони всі дивляться не на вітрину, не на рекламу, а прямо в вікно моєї квартири, мов читають мене наскрізь. Вони ходили, мов люди, але рухались, як термінал поза контролем. Найстрашніше, одного ранку я підійшов до під'їзду Женьки, а там швидка, поліція, натовп. Сусідка каже, у квартирі п'ятнадцять тіло знайшли. Квартира п'ятнадцять – це квартира Женьки. Я зрозумів, без жодних слів, що ті тварі прийшли по Женьку раніше, ніж по мене. Ці гноми були якось пов'язані з тим, що ми знайшли під землею.
Як, я не знаю. Я збирав речі і переїхав у інше місто, жив тиждень у найманій кімнаті. Та одного ранку, і вінок у двері о третій ночі. Хто ночами заходить у гості? Подивився в вічко і ледь не впав від жаху, стояла та істота, що була на статуї в тому проклятому підземеллі. Її шкіра була не шкірою, вона блищала немов вологий камінь, а очі – дві чорні западини, що ковтали світло з коридору. Я скатився на підлогу, шепотів молитву, просив, щоб лиш мене в спокої залишила. Вона стукала і стукала до світанку. Я думав, зійду з розуму від того стуку, кожен стукіт лунав у голові, ніби серце іншої істоти. Близько ранку вирішив тікати. Заглянув у вікно, бачу біля сміттєвого контейнера у дворі, і бачу, та тварюка залізла в контейнер, а через десять хвилин звідти виповз хлопець. Руки тремтять, кульгає на одну ногу. Оце вони й є, всі ці дивні юродиві. Вони знаходять мене і знайдуть, де б я не сховався. Ніде мені не сховатись. Тому я й прийшов сюди, щоб душу спустошити і, може, зустрітися з тим жахом лицем до лиця. Отак воно й було. Як у вас там сповідь закінчується? Амінь, коротко. Він пішов так само раптово, як і з'явився, залишивши мене з його словами. Спершу я думав, божевільний. Я ж часто бачу людей дивної ходи на вулицях, та хіба це означає, що вони монстри? Та історія його звучала занадто твердо, надто правдиво. Хоч розум відкидав її, десь глибоко я йому вірив. І іноді, коли вночі я чую за стіною тихий, ритмічний стукіт, чи то кроки, чи то цопляння когось, мені здається, що він не брехав. І час від часу, в тих найчорніших хвилинах, мені сниться, як із-під моху повзе щось, що знає моє ім'я.